Ворог продовжує тиснути на фронті. Аналітики відмічають рух вперед окупантів на декількох локаціях. На Добропільському напрямку сили оборони активно знищують російські підрозділи. Тим часом Кремль отримає підкріплення. Північна Корея готує відправку приблизно шести тисяч військових до Росії. Підпишіться на канал «Сейчас» і розповім про все детальніше. Аналітичний проект DeepState повідомляє погані новини. Фахівці фіксують просування російських окупантів поблизу Малинівки, Полтавки, Січневого та Майського. Тим часом речник Генерального штабу Андрій Ковальов запевняє, що ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони приймають усі необхідні заходи, щоб виявити і знищити групи російських окупантів. Рішенням головнокомандувача Збройних сил України щодо посилення стійкості оборони на Добропільському та Покровському напрямках виділено додаткові сили та засоби. Важливу роль у стримуванні ворога відіграє перший корпус Національної гвардії України «Азов». Згідно із заявою воїнів, лише за останні дві доби у смузі відповідальності корпусу знищено сто п'ятдесят одного окупанта, понад сімдесят поранено, а вісім російських загарбників узято в полон. В ході проведення дій першим корпусом ен ге у «Азов» суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог несе значні втрати. Бойові дії тривають. Сплановані та реалізуються заходи у районах населених пунктів у смузі відповідальності першого корпусу ен ге у «Азов» і ОТУ «Донецьк», йдеться у заяві. Тим часом справжня істерика у одному із російських військових пабліків. Його автори бідкаються, що сили оборони уже зайшли на територію Курщини. При цьому стверджують, буцімто російські окупанти ще є у Безсалівці. Хоча нагадаю, що Генштаб офіційно заявив про її звільнення. Далі процитую дослівно слова ворожого пабліка. Безсалівка. Українська армія вже встигла відрапортувати, що село за ними. По факту, кілька наших груп там усе ще стоять, хоча ворог їх активно намагається обійти з флангів і навіть зайшов на територію Курської області. Плюс бої вже перелізли на наш бік у районі Степового Новокостянтинівки, пише противник. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко фіксує продовження постачання окупантами бронетехніки та боєприпасів на запорізький напрям. За його словами, лише за один день зафіксовано понад п'ятнадцять тралів із бронетехнікою. Порівняно з вихідними, певне уповільнення в кількості та інтенсивності, проте все одно значно більше за локальні переміщення. Це все наштовхує на очікування наступальних дій саме по запорізьким ділянкам, пише він. Тим часом маємо новини від української розвідки. Начальник ГУР Кирило Буданов у коментарі The Japan Times повідомив, що найближчим часом ка ен де ер планує перекинути до Росії близько шести тисяч військовослужбовців та від п'ятдесяти до ста одиниць техніки, зокрема танки М двадцять десять та бронетранспортери Б Т Р вісімдесят, нібито аби проводити інженерні роботи. Буданов підкреслює, дехто з них дійсно може бути залучений до розмінування та будівництва укріплень, але чи всі вони займатимуться цим?
Водночас прикордонники також уважно стежать за ситуацією в Білорусі. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко зазначив, що ударне угруповання на території згаданої країни у напрямку України наразі не формується. Далі, цитую. Водночас нашу увагу прикуто до спільних навчань, що мають відбутися на території Білорусі, зокрема між Білоруссю та Росією, бо ризик і загроза для нашої країни в цей час зростатиме, особливо під час активної фази цих навчань, яка має пройти із дванадцятого по шістнадцяте вересня, додав речник. Свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ну, про що заявив Зеленський ще напередодні, спілкуючись із з журналістами, про плани ворога на фронті і про ситуацію, зокрема, на Запорізькому напрямку. За словами Зеленського, Росія готується до наступу одразу на трьох напрямках – це Покровський, Новопавлівський і Запорізький. Причому, за даними глави Української держави, на Запорізькому напрямку іще буде плюс додатково п'ятнадцять тисяч військових, на Покровському додатково сім тисяч і на Новопавлівському п'ять тисяч, і готові вони вже будуть до вересня, сказав Зеленський. В своєму телеграм-каналі ви постійно звертаєте увагу на переміщення техніки якраз на південному напрямку, на Запорізькому напрямку. Наскільки зараз збільшився ворожий контингент, якщо йдеться про запорізький напрямок? Наскільки тривожна ситуація станом на день сьогоднішній?
Ну, якщо казати про запорізький напрям і про тривоги, які є навколо, то, в принципі, в нас ця тривога має виникати з починаючи з травня місяця, якщо так розбиратися. Тому що з травня місяця системно ворог накопичує і насичує а, територію Запорізької області окупованої. Вже фактично ми от прямо зараз знаходимося в наприкінці другої хвилі спроби атак на Запорізькій області, які дуже влучно зривають і відбили наші сили оборони. Проте, про те, що каже Зеленський на сьогоднішній день і що відбувається. Наприклад, наприкінці минулого тижня ми фіксували найбільше переміщення військової техніки, мова йдеться про бронетехніку цього разу, в першу чергу, а також про вантажівки безпосередньо з боєкомплектами, про паливо, все це рухалося організованими колонами на території Запорізької області з території Росії через Маріуполь. І це найбільше переміщення подібне, яке ми фіксували, ну, принаймні, за липень і за серпень. І при тому, знову ж таки, чому це важливо? Тому що на Запоріжжі окупованому на сьогоднішній день не відбувається по лінії фронту відповідно інтенсивних інтенсивності боїв для того, щоб, ну, наприклад, таке постачання було е, при, при, означало, що росіяни поповнять якісь втрати, які вони понесли на лінії фронту. Ні, це додаткові резерви, які, знову ж таки, надходять на територію Запорізької області і там, по суті, залишаються. І от такі входи і таке залишання резервів відбувається з травня місяця. Тобто, дійсно, на території Запорізької області росіяни тривають достатньо велике угрупування, яке, як ми чули від президента, і те, що точно відповідає, принаймні тому, що ми спостерігаємо за тою боку лінії боєзіткнення, тобто з окупації, що росіяни продовжують насичувати це резерви. Чому також це тривожно? Тому що, ну, наприклад, всі, і невелика таємниця, що найбільш гаряча точка на сьогоднішній день – це Покровський напрям, тобто північ Донецької області.
Угу.
Ми бачимо, що росіяни перекидували на північ Донецької області і систематично, а там наприкінці, знову ж таки, на минулому тижні взагалі велике перекидання йшло підрозділу одного, з, які базуються з Кримом, на північ Донецької області для посилення і забезпечення того тиску, який ми спостерігаємо. А з іншого боку, ми маємо резерви в Запорізькій області. Ну, ми, я маю на увазі, росіяни мають резерви в Запорізькій області, з якими нічого не відбувається. Тобто їх не перекидають ні на Новопавлівський напрям, їх не перекидають на Покровський напрям, там на північ Донецької області, на Сум.
Тобто вони там в режимі очікування.
Вони в режимі очікування, так, абсолютно точно. І це означає, що росіян,
А про яку кількість йдеться резервів, пане Петре? Про яку кількість живої сили йдеться?
ну, складно сказати, це кілька десятків тисяч.
Плюс-мінус.
Я думаю, що там загальне угрупування п'ятдесят тисяч плюс щонайменше знаходиться, можливо, більше. Складно порахувати, насправді, ну, і знову ж таки, да, навіть цим займається розвідка, а, не, не візьму на себе таку відповідальність.
Угу.
Знову ж таки, якщо плюс п'ятнадцять тисяч – це досить велике поповнення, ну, маємо розуміти, що п'ятдесят тисяч, які вони там тримають, це, це просто вже шалена кількість людей. Знову ж таки, це ми кажемо про угрупування, які знаходяться безпосередньо в близькості від лінії боєзіткнення.
Угу.
Знову ж таки, Запорізька область такий слойоний пірог, умовно кажучи. Там є ще Маріупольська, Бердянська, Приморська агломерація, тобто вся ці колишні курортні зони, де фактично росіяни організували табори з підготовки своїх новоконтрактників. От там теж знаходяться люди, вони повні, зараз йдуть тренування. І куди підуть ці люди, це велике питання. Якщо там наприкінці липня і у другій половині все ж таки росіяни звідти зняли людей, кинули їх на північ, це не означає, що цього разу їх залишать знову ж таки Запорізька область чи кинуть на Запоріжжя. Це означає, що росіяни не скидають з терезів, да, не, не скидають з уваги і намагання свої все ж таки почати просуватися, активно наступати і тиснути на Запорізьку область. Два рази вони вже пробували протягом літньої кампанії, два рази неуспішно.
Угу.
Але ну як буде складатися далі, знову ж таки, достатньо подивитися на Покровськ, як воно іноді відбувається, умовно кажучи, да, несподівано, а, там прориви, не прориви, а, скажімо, просування. Варто згадати Вугледар, як і почався з Вугледара, закінчився на Курахова. Тому тут, тут не до ілюзій. Поки що можу сказати так, сили оборони по Запорізькій області діють більше, ніж просто ефективно, і дійсно зривають наступ росіян. Просто чудово, да, воно так далі і буде. Що буде... Знову ж таки, це не скидає з того, що хочуть росіяни. Ну і тут, мені здається, варто усвідомити, чого насправді хочуть росіяни. Тому що коли Зеленський каже, що росіяни там готуються до чогось на Запоріжжі, ми дуже досить складно зрозуміти, чого вони хочуть. Ну, Запоріжжя вони точно не візьмуть, да, тому що чомусь всі одразу про це думають. Окрім Запоріжжя, там брати з населених пунктів Гуляйполе, ну, ну складно, а там, в принципі, майже нічого не залишилось. Всі великі, на жаль, міста і селища, які є в Запорізькій області, вони знаходяться під окупацією з двадцять другого року. Проте вони хочуть наблизитися в першу чергу до Запоріжжя, аби з Запоріжжям зробити те, що росіяни на сьогоднішній день роблять з Херсоном. От варто подивитися на Херсон, аби зрозуміти, який план в росіян, чого насправді вони хочуть. Вони хочуть дестабілізацію, вони хочуть тотальний терор, вони хочуть знищення цивільної інфраструктури і доведення людей.
Ну, тобто коврові бомбардування, те, що Росія влаштовує містам, до яких Збройні сили дійти не можуть і взяти не можуть, але вони можуть дотягнутися а, авіацію своєю.
Ну, от, да. Так, так, саме так. Авіацію, ствольною артилерією, дронами. Знову ж таки, це, це, це саме справжній терор, це, це загрозливі речі, насправді, і, е, ну, варто на них дивитися, варто про них казати. Це у нас дуже не люблять чомусь робити, тому що це дуже велика кількість незручних питань, знову ж таки, виникає, в першу чергу до нашого уряду, скажімо так. Але це, це повірте, це помилка. І треба дивитися для того, і це треба розмовляти з мешканцями Запоріжжя і готувати їх до, до того, що може статися, тому що таке може статися. Це війна, і не треба цього заперечувати. Це не означає окупацію Запоріжжя, але ми маємо думати про наших людей, що їм робити в подібних випадках. Якби ми думали в Херсоні свого часу, знали, до чого дійдуть росіяни, мені здається, ситуація там була би трохи легша. Принаймні на, на, на наш погляд. Тому оце в планах росіянах. Окрім того, вони хочуть заскочити все ж таки в Дніпропетровську область, захопитись за якийсь шматочок і напередодні наступних перемовин, які рано чи пізно будуть, реальних, я маю на увазі, не те, що зараз в Алясці буде відбуватися, щоб казати, що вони контролюють плюс одну область для того, щоб там збільшувати, зменшувати шанси в торгах при укладанні мирної угоди, якою би вона не була.